Вітаю, друзі! Сьогодні ми відвідали дуже цікаве місце. Про це місце я особисто дізнався з публікації Facebook однієї знайомої. Ось я зрозумів, що місце вартує уваги. Швиденько забив у Гуглі. Виявилося, що з міста Коломиї до цього місця 57 кілометрів, тобто це менше години їзди. І ми прийняли рішення буквально на другий день сюди поїхати. Дорога з Коломиї зайняла дуже мало часу по прекрасній дорозі з гарними краєвидами. Ми прибули у цю локацію, і ми були під дуже великими враженнями. Величезна парковка, надзвичайно велика територія на пагорбі, і ми не полінувались відзняти максимум матеріалу для того, щоб передати ту атмосферу, яка там, хоча це, звичайно, не передати, тут потрібно бути. Отож, коротко про локацію. Це є село Старуня у Івано-Франківській області. І ми бачимо тут цілий комплекс. Це унікальна підземна базиліка, що стала центральною частиною відпустового центру блаженного священномученика Симеона Лукача. Освячення даного храму відбулось буквально декілька тижнів назад, 22 серпня 2025 року. Цей храм є першим в Україні підземним храмом Української греко-католицької церкви. Ви тільки гляньте, яка краса. Зведення почалось 10 жовтня 2022 року під час масованої ракетної атаки. Архітектором даного комплексу є Юрій Ковальчук. Яка тут є символіка? В першу чергу, це символ підпільного періоду Української греко-католицької церкви, тому що дуже багато споруд, які є на даній території, вони знаходяться під землею. Тобто це є символ підпілля.
А купол, він виростає угору, і це є символ воскресіння церкви після переслідувань. Фасад баштово-наводний, схожий на постать Симеона Лукача з запрошуючими руками, що уособлює молитву, духовний захист і прийом. Територія є дуже широка, на території є дуже багато лавочок, і ви тільки гляньте, як він виглядає всередині ось цей храм. Освітлення просто безподобне, дуже гарна акустика, дуже чітко звучать спів і проповідь священника. Все у світлих тонах. Тобто дана локація, вона може вміщати понад 2000 осіб. І підлога має невеликий нахил, щоб усі причани могли добре бачити богослужіння. В храмі також передбачена нижня каплиця та спеціальна каплиця для мощей блаженного Симеона Лукача. Цей храм є частиною відпустового центру, що був створений 2018 року. У 2022 році йому надали офіційний статус відпустового центру з правом повного відпусту від апостольської столиці. Також у межах центру діє унікальний сад новомучеників, висаджено 35 фруктових дерев, присвячених блаженним новомученикам із QR-кодами, що ведуть до їхніх життєписів. Тобто це все можна побачити, скануючи QR-коди. Також на території є величезний металевий хрест, дуже атмосферний, 25 метрів заввишки. Ви тільки почуєте цю цифру. 25 метрів заввишки і 14 метрів ширини. І він світиться вночі. Також є інші діючі храми Святої Параскеви П'ятниці, святих апостолів Петра і Павла, Вознесіння Господнього, Благовіщення Пресвятої Богородиці і собор блаженного Симеона Лукача. Освятив і фінансував даний проект блаженніший Святослав Шевчук у співслужінні з іншими єпископами та священниками з усієї України. Також є благодійники, місцеві підприємці, брати-спонсори Чуфуси, які взяли на себе левову частку фінансування і організації, і собор став їхньою жертовністю для громади і церкви.
Тобто даний комплекс, він задіяв дуже багато людей, які пожертвували своїм часом, силами та фінансами. Надіюся, що даний опис допоміг вам зрозуміти суть даного проекту, хто за ним стоїть. І також хотілося б, щоб ви послухали, що відбувається під час богослужіння. Далі буде.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе, і один одного, і все життя наше Христові віддаймо. Бо Твоє влади, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Ось і настав час покинути дане атмосферне місце. Враження якнайкраще. Дуже рекомендуємо, якщо у вас є можливість, обов'язково відвідати даний храм, послухати себе, відчути своє серце, відчути Божу присутність і щоб цей час він був для вашого збудування. Підписуйтесь на канал, надалі постараємось робити цікаві публікації для всіх вас. Дякую.